Всім привіт! Давно не бачились. Я, напевно, кожен початок відео кажу, давно не бачились, давно не бачились. І дійсно, наразі останнє відео виходило ще десь в листопаді. Зараз вже початок квітня. Але насправді я записував кілька відео, і вони чекають. Чекають свого часу, тоді, коли в мене буде дійсно час робити регулярні відео, і щоб не просто якесь одне відео вийшло, там ще на місяць-два перерва, відео вийшло місяць-два перерва. Коли б уже стабільненько будуть виходити відео хоча б раз на кілька тижнів, тоді я й вирішив це все запускати. І починаємо з цього такого досить інформативного відео про те, як вибрати вживаний смартфон. А, на вас очікує два огляди. Огляд на Honor Magic сім Pro і такий просто знайомство з Vivo ікс двісті Pro Mini. Вони записувались ще в січні, тому не дивуйтесь, якщо я кажу там з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком або щось таке, або там будуть зимові фотки, тому що так, відео вже записано було кілька місяців тому і все ще чекає свого часу, коли ж треба вийти. Сьогодні а, я буду розповідати, як вибрати вживаний смартфон, вживаний флагман, а, чому це насправді вигідно і де можна придбати дійсно перевірені флагмани. На рахунок цього це буде невеличка як рекламна інтеграція, можна сказати. А, тому що насправді вже десь роки три е, магазин Pixophone мені постійно присилає різноманітні смартфони на огляди. А, там і OnePlus, і Pixel, і так далі. Цьому магазину я довіряю, тому що в них сам особисто купував вживані смартфони. Вони перевірені, і тому я їм вирішив зробити ось таку невеличку рекламу. Вони там попросили мене розказати деякий текст про них, що вони можуть зробити, як вони продають вживані смартфони. Тому зараз я його прочитаю і вставлю якийсь такий гарненький кадр, проводочка або е, з сайту самого Pixophone. Pixophone займається продажем вживаних смартфонів, де кожен пристрій проходить ретельні перевірки за двадцять одним пунктом, включно з перевіркою батареї на знос та на працездатність роз'ємів. І якщо пристрій не пройшов їх тестування, його не пустять в продаж. І саме у Pixophone доступно насправді для вживаних смартфонів безліч способів оплати. Хочеш – оплачуй картою на сайті, хочеш – бери розсрочку і бери без переплат вживані смартфони, які насправді, ось якщо купувати десь на о ел ікс, то треба відразу всі грошики і заплатити. А тут у вас перевірений смартфон буде. Ще й до того ж, ці смартфони, крім того, що перевірені, на них ще йде там невеличка гарантія в чотирнадцять днів на перевірку. А на рахунок перевірок зараз і поговоримо, тому що це відео якраз про те, як і купувати вживаний смартфон. Але є таке цікаве питання: чому саме вживаний смартфон? Чому просто не піти в магазин і не купити якогось там середняка за ті кошти, які можна придбати? Ось, наприклад, Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra Або iPhone тринадцять Pro Max. Вони зараз коштують, Pixophone на сайті, я подивився саме ці смартфони, двадцять п'ять тисяч гривень, там плюс-мінус. А за ці гроші, якщо зайти там на агрегатор цін, наприклад, є каталог, то там можна подивитися, що за цю ціну продається. І що ми бачимо? Xiaomi чотирнадцять T, він офіційний, так, чотирнадцять T Pro можна взяти неофіційно, навіть трохи дешевше. І, е, є новенький Poco, насправді, Poco еф сім Pro. Але якщо вам не подобається система HyperOS, я не засуджую, тому що вона, е, так, вона специфічна, вона класна, мені вона зараз подобається, як ви зробили, але не всім людям подобається Hyper, хочеться взяти ось якийсь там Samsung iPhone. За такі гроші, які можна купити iPhone, це тільки десь, е, в сіряків, сіровозів iPhone, наприклад, п'ятнадцятий. п'ятнадцятий iPhone з шістдесятигерцовим екраном. І, е, це, це ж взагалі в дві тисячі двадцять п'ятому році шістдесят герц, це жесть. Так, в ньому є Type-C в iPhone тринадцять Pro Max Lightning. Але в iPhone є і телевик нормальний. Е, тому тут, звісно, це вибір кожного, що обирати iPhone п'ятнадцять чи iPhone тринадцять Pro Max. Але тринадцять Pro Max, як на мене, навіть досі вже після трьох років він виглядає досить непоганим варіантом і пристроєм. Е, Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra, він трохи новіше, і якщо ось, е, дивитись на Samsung, який продається за ці гроші, це буде якийсь там Galaxy ес двадцять чотири минулорічний, новенький можна взяти у сіровозів, але це Exynos версія. І не всім подобається Exynos, тоді як у ес двадцять три Ultra буде стояти Snapdragon вісім Gen два. Ну, в будь-якому разі, це вибір кожного. Для декого простіше піти в магазин, віддати гроші, купити новенький смартфон. Для декого простіше піти там, підібрати якийсь там вживаний смартфон. Е, так, це не новенький, без якоїсь гарантії, але це флагман, і він буде кілька років оновлюватись точно ще. Він буде виглядати преміальніше, ніж середняк, це сто відсотків, особливо ось iPhone і Samsung, ну вони досі виглядають дуже класно. Тому тут, е, все-таки акцент відео на те, як правильно підібрати. І почнемо з чого? З того, де купити взагалі вживаний смартфон. Зачасту це о ел ікс. У нас насправді дуже мало, а, якихось таких платформ, де можна придбати вживані пристрої. Зачасту це о ел ікс. І вже відразу ти можеш подивитись на фотографії та на стан пристрою. І вже з фотографій, коли ти їх побачив, якщо тебе все влаштувало, а, можеш замовляти смартфон або домовитись з продавцем, щоб його перевірити при особистій зустрічі. Коли ти перевіряєш смартфон особисто, в тебе насправді є багато переваг, тому що в тебе є більше часу для того, щоб виявити всі нюанси. До того ж, продавцю буде складніше щось приховувати, щось там.
е- не доказати. А, наприклад, якщо в об'яві там написано, що смартфон без подряпин, новенький, в ідеальному стані, а ти бачиш, ага, там подряпинка є. І це вже можна собі ставити як галочку, що продавець щось не доказав. А якщо він щось не сказав зараз, можливо, і ще десь він буде десь лукавити, щось приховувати, тому це може дуже гарно застерегти тебе від того, щоб зв'язатися з цією людиною. Особливо зараз у O L X є рейтинг, і якщо рейтинг низький, то також я б не радив е- <laughs> придбати в такої людини товар. Ну і ось, ми беремо смартфон в руки. Ось Pixophone присилає насправді ось вживані смартфони, які без короб-, без коробки, ось в такій фірмовій коробочці вона ось іде. Тут такий флаєрок, так, так, а, діставайся. Якась така картонка з назвою. Тут є ось такий приємна штука, як його назвати, такий захисний. Для того, щоб смартфон не подряпався в коробці. Все ось так він був. Дістаєш, все. Але якщо ти купуєш смартфон без коробки, ну, зачасту це якісь версії або американські, або якісь там привезені звідкись. Якщо це якісь китайські з Аліекспресу замовлялися, або просто з Китаю привезені, або сіровозами до нас завозились з Китаю, або Європи. Зачасту на них є коробочки. Наприклад, якось цей Bumblebee Edition. Давай подивимось, до речі. Я його не відкривав, мені прислали. Я дивлюсь, яка класна коробочка, її треба якось відкрити. Я боюсь її порвати, вона порвана вже. Як її тут відкрити? Bumblebee не хоче трансформувати. Ага, ось вона як. Ось. В комплекті. Що у нас? Якась медалька, до речі. Це що? Це у нас значок, який можна на одяг повісити. Good, добре. Це в нас вентилятор на задню частину. О, магнітний, до речі, він ніяк не кріпиться додатково. Зарядний блок Type-C. Насправді тут все воно новеньке, це воно все запаковане, цей смартфон взагалі як новий. Я не знаю, він вживаний, не вживаний. Можливо, це просто новий смартфон прислали для того, щоб я щось тут показав його на кадр, те, що в них продається в Pixophone ось такий девайс. Насправді я просив просто прислати двадцять три Ultra та iPhone тринадцять Pro Max, але ось потримати в руках ось цей девайс також цікаво. О, це у нас Red Magic дев'ять Bumblebee Edition на вісім Gen три. Так, я такий смартфон тестував, по стану він насправді як новенький. Ну і нехай. Так що, якщо забажаєте придбати такий смартфон унікальний, з такою фарбуванням, з таким цікавим, то ось, Pixophone таке є. Добре. Це ми побачили, це ми дізнались. Переходимо до перевірочок смартфонів, які ти можеш купувати на вторинному ринку. Так, ти отримав смартфон десь новою поштою або при особистій зустрічі, і перше, що повинен оглянути, це зовнішній вигляд. Тобто подряпини, е- вм'ятини, десь коцки. Обов'язково з собою візьми якийсь мікрофібру. Мікрофібра – це обов'язкова річ, тому що вона дозволить гарно протерти смартфон, побачити, наскільки, наприклад, навіть олеофобка гарно на екрані, а від стану олеофобки ти можеш дізнатись, чи носили смартфон в плівці або захисному склі, або без, тому що якщо без, то не дивлячись на те, що екран може бути навіть без подряпин, олеофобка від цього страждає. Тут екран ось на ес двадцять три Ultra має стан фактично ідеального, задня кришка має стан фактично ідеально, але якщо уважно подивитись, ось я покажу цей смартфон, цей смартфон я окремо підзніму, він, так, він дійсно в ідеальному стані, але, але уважний глядач міг помітити те, що бокова рамка темно-синя, фіолетова така, а слот під сім-карту зелений. Задня кришка зелена, стилус також трохи зелений. Так, цей смартфон на ньому, ось це те, що я бачу, судячи з того, які тут стики, те, що його проклеювали, те, що тут не заводські стики, на ньому замінювали або перекинули задню кришку з платою з усім на цей смартфон, тут, тобто тут був екран, я не бачу, щоб екран знімався. Хоча, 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 можливо, і екран знімався також. Але ось, ось такі більшість нюансів цей смартфон зроблено з двох. Це я сто відсотків бачу. Я не буду вам нічого так приховувати. Те, що бачу, те й кажу, тому що слот під сім-карти, він зелененький, і в цілому ось такі смартфони, ось цей колір, він повинен бути зелененьким глянцем. Але стан насправді дуже гарний, якщо його е, якось це відновлювали, нормально відновили, то я не бачив взагалі в цьому ніяких проблем, крім того, що а, коли ремонтується смартфон, ти не знаєш, чи нормально йому відновили ай пі-захист. Тому, якщо це вживаний смартфон, він ремонтувався, я б не радив з ним плавати, тому що, дивлячись від стану ремонту, то все-таки водичка може потрапити всередину і наробити поганих справ. Якщо ж подивитись на iPhone, ось у нас iPhone, в нього стан не такий іде-, ідеальний, як на Samsung. У нього і бокова рамка така, вона досить, це, це сталь, ця бокова рамка на айфонах, вона досить ніжна, навіть коли ти ходиш в чохлі, все одно якісь цяточки будуть від чохлу, від пилу, які під чохол забиваються, залишатись. Хоча тут вона без м'ятин, без нічого, просто якісь цяточки. А ось задня кришка, Скоріш за все, тут ходили або в якомусь прозорому оригінальному чохлі, от такий він жорсткий, або в якомусь недорогому чохлі, якому ззаду немає фібри, або дуже довго не чистили, тому що задня частина на цьому айфоні, задня кришка, оця матова частина, вона така вся в плямах, наче вона як чимось вимазана, але це не витирається, це саме плями на матовій задній кришці, і це ніяк не прибирається. Хоча ось модулі камер, як воно все зібрано, на айфонах цих не можна поміняти задню кришку, а без заміни бокової рамки, це все отак, разом, це весь модуль, він такий цільний. І те, що я бачу, iPhone не ремонтувався, екран в гарному стані, на айфонах олеофобка зачасту така паршивенька, вона не дуже гарна, тому і витирати його складно, але ось так. Тому обов'язково при перевірці смартфону, ось з собою треба брати мікрофібру, протирати і дивитись на зовнішній вигляд і відповідність до тих фотографій, які були на агрегаторах. Тобто, якщо людина показала зовнішній вигляд так, все правильно, ось е- нічого там не приховала, значить можна далі йти перевіряти. Зачасту смартфони будуть активовані. А це я рекомендую, ось заздалегідь скажу, коли от перевіряєш смартфон, айфони можуть бути операторські, там пікселі можуть бути операторські ем де ем, і продавець може це приховати. Для того, щоб виключити те, що ти придбаєш смартфон, який операторський, і з яким складно буде щось робити потім. А після всіх перевірок, якщо смартфон влаштовує, просто береш, навіть якщо він скинутий смартфон, скидаєш налаштування до заводських. Все, і заново налаштовуєш при продавцю. Е, обов'язково це зробити, якщо навіть е, купується смартфон на новій пошті, також обов'язково це зробити, скинути налаштування. Е, і якщо він запуститься, все окей, значить немає ніякого ні ем де ем, ні локу, ні софтлоку. Е, все good, і можна з смартфоном користуватись далі. І про зовнішність останнє те, що треба перевірити. Е, крім зовнішнього стану, ще й роз'єми. Роз'єми також перевіряються. Просто береш або павербанк, або зарядний блок з собою з кабелем. Необхідно. Ось у мене павербанк такий маленький. І під'єднуємо зарядку. Зарядка пішла, все good. Це iPhone і Samsung у нас. Беремо, під'єднуємо кабель. Гарно такий. Фіксується. Зарядка відразу йде. Зарядка не відмикається. Все good, все окей, все. До смартфону немає до цього ніяких претензій. І вже на цьому етапі важливо, що перевірити. А якість зв'язку. Чи працює нормально модем, чи не відвалюється він, чи взагалі сім-карта буде працювати. Для цього а, береш, дістаєш сім-карту зі свого смартфону і вставляєш в той смартфон, який будеш перевіряти. Якщо це iPhone, наприклад, тринадцять Pro Max, навіть американські версії там будуть ще мати слот під сім-карту. Якщо це iPhone новіші, то вже слоту під сім-карту не буде.
І тому там буде складніше з перевіркою, складніше ставити eSIM, але зачасту там ніяких таких проблем немає, якщо це eSIM смарт, eSIM айфони. І боятись їх купувати я також не раджу. Але якщо ось це айфони ще з сім-картою або Samsung, обов'язково е, встанови сюди сім-карту, подзвони з цього, з цієї сім-карти, або нехай тебе наберуть на цю сім-карту, для того, щоб перевірити і зв'язок, і чи він е, здійснює дзвінки, чи приймає дзвінки. Е, ну, коли буде йти вхідний дзвінок, ти можеш перевірити і динаміки. А коли будеш розмовляти з співрозмовником, перевірити мікрофон, чи працює гарно мікрофон. Що ж, перевірили зв'язок, все працює, все класно. Далі дисплей, тому що сучасні AMOLED-екрани можуть з часом вигорати. Просто якщо статична картинка, або користуватись на максимальній яскравості одним застосунком, або клавіатурою навіть, наприклад, екрани можуть вигорати. Це факт, і для того, щоб не взяти вже екран, який почав вигорати, треба зробити елементарну перевірку. Заходиш в YouTube, вбиваєш в пошуку дисплей тест, обов'язково англійською, розтягуєш картинку на весь екран і дивишся на кожен колір. Картинка повинна бути без якогось залишкового зображення, повинна бути чиста, без артефактів, без нічого, без плям. Вона повинна бути просто однорідна на тому кольорі, який там є. Обов'язково перевіряй всі кольори: синій, червоний, зелений, а також білий, і бажано ще сірий колір. Для того, щоб сто відсотків впевнитись, що з дисплеєм немає ніяких проблем. Також, до речі, ледь не забув сказати, коли перевіряєш смартфон е- на зв'язок, коли тобі хтось дзвонить або ти набираєш е- людину, то обов'язково перевір ще датчик наближення. Датчик наближення може працювати, може не працювати. Це буде незручно, коли ти дзвониш, ти прикладаєш телефон до вуха, екран вмикається і починається там всяка більбірда на екрані, комусь щось відправляти. Те, що відправляти не потрібно. І датчик наближення також важлива річ, яку треба перевірити. Якщо це iPhone, в них є функція True Tone. True Tone функція, вона працює за рахунок спеціального датчика, і на дешевих матрицях, коли, наприклад, розбивають iPhone, замінюють екран, на дешевих матрицях True Tone може не працювати. True Tone – це підлаштування температури кольорів на екрані до зовнішнього освітлення, тому коли ти будеш вмикати, вимикати цю функцію, кольори повинні змінюватись. Дуже гарно змінюватись на екрані, і це буде також помітно. І ще одна фішка iPhone, коли ти можеш купувати там вживаний девайс. Зайди в параметри, загальні, про пристрій, і якщо в ньому щось замінювалось, і це, ну, ось остання iOS, е, в ньому щось замінювалось, наприклад, дисплей чи камери, тут в пункті буде написано, що саме замінювалось. І тут можна ще й перевірити, якщо батарею офіційно замінювали на, на нормальну батарею, то також воно це буде все вказане. На рахунок батареї, Android смартфони ти просто так не перевіриш. На стан батареї це майже неможливо, неможливо, це тільки деякі там моделі OnePlus, вони мають вже стан батареї в налаштуваннях батареї. Ти можеш перевірити, скільки циклів і яка залишкова ємність в них, а в айфонах є така можливість. До речі, якщо це iPhone, наприклад, якийсь чотирнадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому році або тринадцять Pro, і там акумулятор більше, ніж дев'яносто там, відсотків, я би насторожився, тому що цим айфоном вже, ну, мінімум два роки. Мінімум два роки і користувались ним мінімум рік. Айфон вже через півроку починає втрачати активну ємність батареї. І до дев'яноста відсотків він доходить менш ніж за рік простого користування. Тому якщо акумулятор там сто відсотків на iPhone тринадцять Pro, відразу ні, акумулятор замінювався, я брав би смартфон, в якому акумулятор нижче дев'яноста відсотків, а потім самостійно міняв і е, розумів, як його будуть розбирати, як його будуть збирати, який акумулятор ставити і чи не буде ніяких проблем. Ну і важливо також, що перевірити на айфонах, от якщо вже за iPhone кажемо, це Face ай ді. Дуже важлива річ. На айфонах, наприклад, десять ес, одинадцять, я багато бачив оголошень, де відвалений і непрацюючий Face ай ді. Це також дуже важлива річ, тому я раджу, якщо, наприклад, продавець боїться, що ти заблокуєш телефон, так само з Android, просто просиш його встановити пароль там одинички, там одинички або чотири одинички, або шість одиничок, і додаєш своє обличчя, для того, щоб можна було перевірити повну працездатність обличчя. Так само і зі сканером відбитків пальців на Android-пристроях. Так само перевір роботу сканера відбитків пальців. Це потім тобі може полегшити життя. Якщо ти це не перевіриш і воно не буде працювати, це майже неможливо відновити або буде коштувати просто таких грошей, що ти будеш жалкувати про те, що вибрав вживаний телефон дуже і дуже довго. Ну і наостанок залишиться комплексна перевірка камер. Е, як перевіряти камеру? Просто береш, відкриваєш телефон, е, знаходиш е, будь-яку білу частину, будь-який, наприклад, білий лист а чотири, береш і фотографуєш, і дивишся на текстуру, чи немає якихось засвітів, плям, яких не повинно бути. Фотографуєш на всі камери, які є на цьому пристрої. Е, можеш ще зняти відео. Відеозйомка тобі допоможе перевірити е, працездатність не тільки основного мікрофону, а й всіх мікрофонів, які є на смартфоні. До того ж, потім, коли ти знімаєш відео, щось говориш на це відео, ти можеш його відтворити і перевірити працездатність динаміків, стереозвуку, чи вони реплять, чи не реплять. І насправді, якщо ти купуєш смартфон доставкою о ел ікс, Все дуже складно, тому що від пошти до пошти деякі а, співробітники нової пошти дозволяють перевірити смартфон, там, дати там, десять хвилин, перевірити все, там, зробити дзвінок, там, подивитись дисплей. А, але не всі нові пошти вони дозволяють таке робити. Деякі ось чітко, у вас є п'ять хвилин, п'ять хвилин на перевірку. Якщо не перевірили, то все, goodbye, відмовляєтесь від замовлення або забираєте, тому що часу більше немає. Тому я хочу виставити ось пріоритет перевірок. Перше. Приходить смартфон на пошті. Що перевіряєш? Зовнішній вигляд. Ніде він не розбитий, цілий, немає якихось подряпин. Вмикаєш смартфон, зарядку під'єднуєш, зарядка працює, все окей, все добре, все гарно. Екран, відразу екран є. Якщо треба швидко перевірити на вигорання екрану, ти можеш взяти свій основний смартфон, це як я роблю для того, щоб швидко ввімкнути ліхтарик, покласти його на стіл, ось так, покласти камеру ось приблизно як знайти, зробити фотографію і збільшити. Ось так. І ти можеш перевірити екран на вигорання швидко, так, це не так надійно, як з відео на YouTube, але це буде швидка перевірка. Далі бажано все-таки встановити сім-карту для перевірки зв'язку. І якщо це iPhone, зайти в налаштування, перевірити заміну компонентів. Е, якщо це Android, додати сканер відбитків пальців, на iPhone Face ай ді, це все дуже швидка перевірка. Скидаєш налаштування на заводські обов'язково для того, щоб перевірити, що це не ем де ем і не який не заблокований смартфон. І все. Смартфоном можна користуватись. Сподіваюсь, це відео буде корисним для тих, хто хоче купити смартфон, але боїться, боїться купити вживаний пристрій, тому що зараз дійсно ринок такий, що дивишся на Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, ціна шістдесят чотири тисячі, iPhone шістнадцять Pro, Pro Max там за шістдесят тисяч. І якщо не потрібні ось ці останні функції, просто хочеться флагман, iPhone, Samsung, там китайські флагмани, там OnePlus, там Pixel, наприклад, то їх можна купувати вживаними. Головне з головою підійти до процесу перевірки. Дякую за перегляд. Бувай!